І так, всім привіт. Сьогодні, значить, поговоримо на тему, що починати новачкам, повним новачкам свій шлях в трейдинг. Я розкажу все те, що я думаю, все те, що я знаю. Також я трошки прихворів, але я думаю, в цілому нічого страшного. Тому погнали. Я би поділив на три пункти. Початок шляху в трейдингу. Це перший, це сама теорія. Друге, це теорія підкріплена практикою. І третє, це вже постійність в навчанні і постійність в практиці. Давайте тепер детально про це поговоримо. Почнемо з теорії. З теорії, тобто це банально дізнатись, зрозуміти, що таке свічі, що таке тренд, що таке флет, що таке консолідація, що таке час експірації, що таке таймфрейми, що таке рівні підтримок опори, що таке потенціал, чим відрізняється потенціал від тренду, що таке паттерни, що таке максимуми і мінімуми. В общем, тут все відноситься до технічного аналізу. І я би почав, знову ж таки, своє навчання з сайту Binguru. Я би його прочитав і, просто от ви, якщо його не читали, ви його прочитаєте, у вас максимально відкриються очі на трейдинг на бінарних опціонах. Ви багато чого зрозумієте. Вже от з цими знаннями можна починати, да, практикуватись, так сказати. А далі це віднестись до трейдингу от максимально серйозно. Якщо будете відноситись до нього несерйозно, то він просто пережує вас та виплюне як перероблений матеріал. Як в книгах пишуть, трейдинг – це самый сложный и трудный путь к быстрым и легким деньгам. І да, він дуже важкий. Далі я б вже читав книги по теханалізу, по свічному аналізу, там книги по психології. І, звичайно, треба розуміти, що на сигналах, там вгору 3 хвилини, ти далеко там не доїдеш. І тут людина навіть ніяк не вчиться. Ну, тобто, людина бачить сигнал, але вона не розуміє логіки, по якій відкривати треба угоду. Тому я і створив групу в Телеграмі, де буду торгувати з командою та розписувати свої входи, щоб люди розуміли мою логіку, а не просто отримували сигнал і, тобто, щоб вони розуміли, чому тут я піду, заходжу на повишення, і що я буду робити, якщо ціна піде не в мою сторону. І так, далі вже от ми зараз йдемо по теорії.
Це там Бінгуру я назвав, віднестись до трейдингу максимально серйозно, книги по теханалізу я би читав, свічному аналізу, психології, розуміння про сигнали взагалі, що це таке. І далі це вже пошук стратегії, тобто шукаєш для себе стратегію. Давай я буду так говорити з тобою ти на ти. Ти вже шукаєш стратегію. В кожного вона буде своя. Я себе знайшов в теханалізі. А в тебе там, наприклад, це може бути кластерний аналіз виключно. А можливо, ти будеш по індикаторам торгувати. Хто зна. Так що ти вже тут береш, шукаєш стратегії і вирішуєш взагалі, по якій ти будеш торгувати, тобто яка буде в тебе працювати. Другий пункт, це в нас була теорія, підкріплена практикою. Це коли ти вже знаєш, що таке тренд, що таке потенціал, і ти береш і аналізуєш, де в нас є тренд вгору, де є потенціал вниз і так далі. Далі ти починаєш малювати рівні підтримки, рівні опори. І плюс до того всього ти починаєш відкривати угоди на деморахунку. Тобто другий пункт, він вже заключається в тому, що ти береш все те, що ти дізнався, і використовуєш це все на практиці. Ти аналізуєш тренд, знову ж таки, я повторюсь, ти аналізуєш потенціал, ти аналізуєш свічні паттерни. Тобі не обов'язково знати всі свічні паттерни. Я не знаю всі свічні паттерни. Є багато свічних паттернів, є там поглощення, пінбари, ну, дуже багато є, дуже-дуже. Раніше я їх виписував всіх, але потім зрозумів, що мені їх не треба так багато. Я зараз користуюсь виключно поглинанням пінбари, ну і в цілому, мабуть, все. От, цей пункт другий. Ти береш теорію, яку ти отримав в першому пункті, і поєднуєш це з практикою. І третій пункт, це в тебе вже має бути постійність в навчанні, тобто ти постійно навчаєшся. Плюс ти постійно практикуєшся. Кожен божий день ти бачиш графік. Ти постійно читаєш, ти постійно дивишся відео про трейдинг, ти постійно качаєш свій мозок правильною інформацією. Ти кожен день пускаєш, знову ж таки, трейдинг в своє життя. Ти проводиш аналіз валютних пар. Ти можеш не відкривати угоди на реальному рахунку. Ти просто зайшов, проаналізував, відкрив на демо-рахунку. Все.
Далі ти вже йде пошук та відпрацювання на практиці стратегії, яку ти знайшов. Це той час, де ти от пробуєш всі стратегії, які ти знайдеш, і дивишся, яка тобі подобається, і яка от в тебе буде працювати. Для мене це, знову ж таки, теханаліз, це прості рівні підтримки, тренд, паттерни і так далі. Тому що, як казав один в книзі, я вже не згадаю назву книги, заберіть всі індикатори і ціна нікуди не пропаде. Заберіть ціну і пропадуть всі індикатори. Тому, власне, я і не торгую на індикаторах. Ну, в мене там є об'єми тільки. Но я не торгую на тих болінджерах, там, стохастиках. Да, раніше були там RSI, MACD і так далі. Но зараз я для себе зрозумів, що виключно теханаліз, і в ньому я буду і далі розбиратись. І далі ти вже створюєш свою торгову систему. Що я маю на увазі під словом торгова система? Це твоя стратегія, це твої торгові правила. Торгові правила – це, наприклад, там, контроль ризиків, да? Це ризик менеджмент, це управління капіталом, це money management, дисципліна, коли ти торгуєш, там, це час менеджмент. І так ти вже створюєш свою торгову систему. Зрозуміло, що вона в тебе буде мінятись дуже-дуже часто. Я її міняв, не знаю, буквально кожен тиждень. Ну, зараз в мене вже є. І я її міняю, ну, там я можу додати щось, відбавити раз, не знаю, в місяць, раз в 3 тижні. Отак. І далі вже в кращому випадку, після того всього, що ти вже знайшов свою стратегію, свою систему, далі в кращому випадку буде, якщо ти закриєш 3 місяці в плюс підряд на демо-рахунку. Якщо ти закриєш 3 місяці підряд на демо-рахунку, тоді ти можеш вже закидувати реальні гроші і пробувати себе торгувати на реальному рахунку. Да, понятно, що не треба засиджуватись дуже багато на демо-рахунку, тому що, ну, можна привикнути до психології на демо-рахунку, а потім перейти на реальний рахунок, і це буде дуже важко тобі відовчитись, і, ну, буде складно для тебе. Тому, ну, 3 місяці, я вважаю, це нормально. 3 місяці закрити в плюс на демо-рахунку – це вже такий хороший от скачок в розвитку в трейдингу, що от, значить, ти все-таки щось знаєш, значить, ти все-таки щось вмієш, і в тебе все-таки щось виходить. Тоді вже треба закидувати гроші на реальний рахунок Мінімум $100. Мінімум. Менше, ну, ти просто не зможеш дотримуватись правил money management. Все, що менше $100, це все слив депозита 99%. 95% нехай буде. Тому що ти банально не зможеш дотримуватись правил money management. Так що, я думаю, все понятно, все зрозуміло. Перший пункт – це теорія. Другий пункт – це теорія, підкріплена практикою. І третій пункт – це от постійність в навчанні і практиці. І це вже вихід на якийсь результат. Ось таке коротке відео вийшло. Так що починай з Бінгуру. Я ссылочку на Бінгуру залишу. Починай обов'язково своє навчання з Бінгуру. Там тобі відкриють очі. Тому всім профіту і всім удачі!